Всім доброго вечора. Майстерня Ключ Сервіс Київ вітає вас. У нас в роботі Audi Q сім, тринадцятий рік, європейка, даже можна сказати, офіціалка, куплена в Україні. Клієнт купив автівку вчора, ну і приїхав до нас сьогодні зробити два ключика, які повинні бути к цьому автівку, к этой автівці. Це от з таким досталася вона. Так, тепер які ми зробили? Такі, які треба і були в этом авто. Зачиняємо. Відчиняємо. Зачиняємо. Ах, неудобно нажимати. Отак. Відчиняємо. двадцять хвилин часу, і у вас буде нормальні ключі к вашому авто. Так, ідемо покажемо, що все заводить, все чудово. Так. Сідаємо в авто. Така вона чудова, яскрава. Опа! Audi Q сім, тринадцятий рік. Офіціалка, це рідний ключик. Вставляємо його. Машинка завелась, все добре, все чудово. Глушимо. Ті, що зробили ми, перший. Зачиняє, відчиняє. Вставляємо. Заводимо. Все добре, все чудово. Глушимо. Також ми видалили всі ключі з пам'яті авто, перезаписали той і додали ще отаких два з дистанційним управлінням авто. Все, вуаля. Якщо у вас Audi, ви знаєте, до кого звернутись. Ключ Сервіс Київ всегда радий вам допомогти. Наша адреса Героїв Дніпра сорок один, можна під'їхати з двох сторін на територію ринку, Оболонський проспект п'ятдесят два і також Героїв Дніпра сорок дев'ять. Звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Якщо вам досталася автівка зі звичайним ключом, ми можемо запропонувати нормальні ключі. Ключ Сервіс Київ.